Мої ластівочки, нарешті я попакувала всі оберіги, свободна, погадала всі діагностики заплановані. З завтрашнього дня я йду в відпустку. Але я вас хочу заспокоїти. Оберіги я буду замовлення приймати, на діагностики буду записувати. І з вами не розставатися не на деньок. Буду писати, буду відео випускати, тільки, будь ласка, теж не дзвоніть і дайте мені відпочити. Добре, домовились, мої красунечки, соколики мої, ластівочки. Давайте ми будемо зараз дивитися такі питання. Я зараз подивлюсь діагностиками. На чарівний рік змії, це мені подарунок від Єлени з Одеси. Що випадає по іменам? Як я люблю ці дивитися питання. Я просто обожнюю, обожнюю дивитися по іменам. Так само дивився мій дід Нестер по іменам. Так, в мене дві колоди карт діда Нестора. По них будемо і дивитися. Це карт таких ніде нема. Нікого. Це латинь, це карти, які несуть собі скільки знань, скільки, навірно, 100 колод карт не покаже, як оці карти. І так, дивимося. Давайте. Людмила, 2025 рік. Давайте по три карти буду, щоб чесно було, да? Так, Людмила, велика переміна, кохання. І це карта, зараз я скажу, четверка, четвертий місяць, хай 2025 рік Людмила чекає радісну вісточку. Суперова, суперова вісточка. Отак, змійка, давай для Людмили, для мене теж є подруга Людмила, одна і друга, то хай буде радісна вісточка. Валентина. Валентина, 2025 рік. Я зараз багато, може 3-4 відео випущу по іменам. Так, що скажуть нам карти діда Нестора? Дід Нестер, скажи, підскажи, правду скажи. Для Валентини. По три карти. 2025 рік. Так, восьмий місяць. Восьмий місяць Валентина хай чекає неймовірну, неймовірну вісточку, яка її просто не то, що заставить, а буде спонукати, щоб жити, радуватися до 100 років. Вістка неймовірна, неймовірна вістка. Восьмий місяць, самі восьмерки, восьмий місяць, считайте, значить, я вам скажу, із січень, так, січень, лютий, березень, квітень, так, травень, Так, це восьмий місяць, який, виходить? Серпень? Серпень місяць, так? Ну да, серпень місяць. Валентина, це буде щось грандіозне, це буде неймовірне. Це те, що ви чекали все життя. Так, далі дивимося. Юрій. Зараз, може, 3-4 відео. Ну, скільки ви мене попросите, скільки ваша Ядюся, Ягуся й подивиться. Так, давайте Юрій, 2025 рік. Юрій шестерка. Значить, Юрій шостого місяця знайде роботу або повернеться оттуда, де не міг повертатися. От він шостий місяць. Далі восьмерка говорить про те, що не все спочатку буде получатися з роботою, але получиться. І ця літера говорить про те, що він буде збережений. Це саме головне. 2025 рік. Далі, а ну скажете в коментарях, понравилось вам? Це карти Діда Нестора, це неймовірні. Я їх так люблю, це для мене це просто клад мій. Так, Надія. Дивлюся по іменам, дивіться, скільки імен, скільки, ну, зараз буду дивитися, коротше. Може, 5-6 відео випущу. Так, Надія. Надії в мене багато гарних. З Америки Надійка є. Надійка, почуй, що я тобі скажу. Надійка, тут кохання всього життя. Боже, яка чудова карта. Неймовірна десятка. 10-й місяць — це ваше кохання, це ваше заміжжя. Це хто чекав дитину, буде дитина завагітніє. Хто чекав свого коханого, може, з полону, може, що повернеться. Це тут, знаєте, ото прям саме в руки йде. Тут неймовірна удача. Ну, те саме, що колесо фортуни. Десятка і восьмерки показують те, що треба дійствувати і збудеться. Ця карта показує, що хай діють, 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 дія. І тоді все буде добре. Зараз дивлюся інші імена.